Прошу вас поміркувати, як ви можете поліпшити ваше сексуальне життя.
Ну, розповідай.
Що, отак і розказувати? Її мінети не дуже гарні.
Угу.
Як на мене.
Запевняю, така ситуація абсолютно нормальна для пар, які давно живуть разом.
Можна, Пако?
Є таємні філії, бажання, які ми не помічаємо.
Буває оргазм під час сексу?
Тобто оргазм.
Я рекомендую дослідити свою власну сексуальність.
О, ти з мене смієшся?
Усе гаразд, що ти?
Ні, не гаразд.
Усе добре, чесно. Мені так комфортно і зовсім не напружує.
Повірте, якщо залишились дрова, вистачить лише однієї іскри, щоб гаряче полум'я спалахнуло знову.
Y grita fuego, manténlo prendido, fuego, no lo dejes apagar y grita fuego, manténlo prendido, fuego, no lo dejes apagar y grita fuego, manténlo prendido, fuego, no lo dejes apagar y grita fuego, manténlo prendido, fuego, no lo dejes apagar, vaya.
Секрети сексу та кохання.
Мадрид здається сучасним. Але насправді це не так.
Яскрава еротична комедія. Скоро у кіно.